Кожній людині від Бога дається стежина, яка дається їй на все життя. Ваша, батюшка Іоанн, ваша стежина допомогла вам і вам показала шлях до духовне життя. І ось сьогодні двадцять сім років, як ви впевнено вступили на цю, на цей, на цю духовну стежину. І ви в цей день посвячені були у діакона. Звичайно, для вас цей день завжди знаменний і пам'ятний. Тому ми всі вам бажаємо і вашій родині, яка постійно і поряд з вами, і в горі, і в радості, здоров'я, довголіття, злагоди, любові, що можна тільки побажати, і, звичайно, Божої благодаті на довгі мирні роки. А що хочеться ось цей складний для нашої країни і для нас, і для нашої церкви, батюшка, побажати вам терпіння, сили, мудрості, віри в Бога, допомоги Божої, Божої благодаті, і щоб ми змогли з вами ще довго-довго разом бути, щоб ви нас, це ми собі вже бажаємо, щоб ви нас ще вели нашою стежиною, до, до наші, по наших стежинах до духовності і е, прославляння нашого Бога. Тому щира вам подяка, низький вам уклін. І ми, чесно, я завжди хвилююсь, якщо я вас вітаю, від щирої душі ми вас вітаємо, від щирого серця. І, звичайно, ми бажаємо, щоб ми ще довго-довго були в цьому храмі. І тому хочеться сьогодні ще мені подякувати від всіх Богові і подякувати нашим захисникам і захисницям, що ми змог можемо приходити до нашого храму, можемо молитися, дякувати Богові і можемо і вам подякувати. Тому зі святом вас вітаємо.
Дякую. Спасибо, Господи.
Возьмем без конфеты, да?
Шановна Лідія Григорівна, дякую. Дорогі брати і сестри, дякую. Дякую Богу найперше. Дякую вам. Слава Богу за все. Часу сьогодні багато немає, тому треба казати швиденько, я не вмію, бо коротко, коротко це ж талант, а, а не коротко це то для відсутність таланту. Ви знаєте, знову ж сьогоднішній день, свято, особливо зустрічі з Богом. А, треба довірятися промислу Божому. От пробувати довірятися, це доволі важко. І повірте, я і на своєму досвіді це дуже добре знаю. А, бо промислом Божим Господь готував мене до священства. Я з родини священника, ви це знаєте. Вся моя родина, слава Богу, в церкві майже все життя. Але мені здавалося, що я маю щось інше робити, мені так здавалося. А і ось е, я вкотре скажу, що це моя думка, якщо інші священники так не скажуть, то я перед ними вибачаюся. А мені здається, що священниками Господь вибирає тих, а я вже вам про це казав, хто в іншій ситуації просто пропаде. Тобто Господь не вибирає краще. Господь вибирає тих, які точно повинні біля нього стояти, бо інакше вони просто, ну, на тих дорогах життя, які складаються, вони просто пропадуть, вони, ну, згинуть, як то кажуть. І саме тому так, напевно, Господь мене взяв і поставив на цю дорогу. Тому а, ніякого тут, ніяких спасибі, що ви мене хвалите, але я розумію, що це, напевно, на майбутнє, це все, що ви кажете, це щоб я потім зміг все-таки реалізувати в своєму житті. А, тому єдине, що кажу завжди і буду казати, просімо у Бога милості і довіряємося Його промислу. Це важко, це дуже важко, але якщо ми довіримося Його промислу, з нами все буде так, як треба. Спасибо Господи всіх ще раз, я Богу, я дякую Богу, дякую вам, дякую всім тим, хто, хто мав, до кого я мав можливість припасти до їхніх, до їхніх ніг, як то кажуть, як на моїх, моїх гамаліїлів, добрих, добрих вчителів. По милості Божій я в житті не бачив поганих людей. Я бачив тих, хто мене не розумів, чи кого я не розумів. Але Господь так мене мудро вів і веде до сьогоднішнього дня, що поганих людей поряд не було. Може, їх взагалі немає, просто є люди, яких ми ще не розуміємо, або які нас не розуміють. Але вони точно не погані, тому що у Бога поганих немає. У Бога всі хороші, тільки дехто про це ще не знає, що він дуже хороший і в Бога, і в людей. Святом всіх вас, ангела-хранителя, до зустрічі в цьому святому храмі. Ще раз, ще раз вам всім дякую, низький вам уклін. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже.